Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Більшість моїх підписників є досвідченими гравцями у Warcraft, але доволі часто початківці задають мені питання з приводу аддонів, якими я користуюсь і які з них я міг би їм порадити. Саме тому я і вирішив зробити це відео, в ньому я розповім про найкорисніші доповнення, що допоможуть вам у ваших подорожах нашим чудовим всесвітом. Отже, розпочнемо спочатку. Для того, щоб встановлювати аддони, вам необхідно завантажити CurseForge. Зробити це можна на сайті curseforge крапка com. Не хвилюйтесь, всі корисні посилання залишаю у описі до відео, і вам треба буде лише клікнути по ним. Далі у самому додатку обираємо гру World of Warcraft, звісно, і у пошуку згори знаходимо потрібні нам аддони. Натискаємо Install і все, можемо насолоджуватись. Раджу раз на пару днів заходити до програми, адже оновлення виходять доволі часто і лише свіжі аддони гарантують, але не завжди, стабільну роботу. Handynotes. Оцей аддон я раджу всім новачкам. Він додає на мапу позначки всіх цікавих і важливих місць у локації, в якій ви перебуваєте, рідкісні моби, скарби та петики, драконячі гліфи і ще купа корисної інформації. Рекомендую. Кожен гравець хоча б одного разу потрапляв в підземелля чи рейд, але погодьтесь, без чіткого розуміння здібностей ворога доволі важко ефективно відігравати механіки. І тут нам на допомогу приходять аддони. Існує два основних доповнення, що створені саме з цією ціллю: D B M або ж Deadly Boss Mods та BigWigs і його менший брат Little Wigs. Таймери здібностей босів, нагадування про войд-зони, з яких треба вийти. Всі підказки яскраво блимають на екрані, допомагаючи нам впоратись з ворогами. Обов'язково встановіть один з них на вибір. WeakAuras. Особисто мені важкувато зрозуміти, як люди раніше грали без цього аддону. Він настільки корисний, що я без нього як без рук. Це універсальний трекер взагалі усього, що є у грі, і він повністю кастомізований. Тобто кожна людина може створити власну ВАшку під свої потреби, але ви не думайте, що вам доведеться робити все самостійно. У відкритому доступі на сайті Vego точка io можна знайти різні вікаури на будь-який смак. Для початку я рекомендую вам обмежитись власним класом та спеком і імпортувати лише цю вашку. Заходите на сайт, знаходите потрібну V A і натискаєте Copy Import String. В самій грі пишете V A і тицяєте на імпорт. Сюди і вставляєте скопійовану з сайта ауру. Після імпорту ми можемо налаштувати в цьому ж меню розташування та розмір іконок, кулдаун здібностей, ресурси, дія бафів, підсвічування підсилень – це лише деякі корисні функції, що виконує цей аддон. Дуже рекомендую до встановлення. Незалежно від того, ким ви граєте, рано чи пізно вам захочеться знати, наскільки якісно ви відіграєте свій клас. А для цього є декілька рахівничок, які можуть вам допомогти. Recount, Skada та Details. Деякі з них просто рахують завдану шкоду чи накладене зцілення, але я дуже рекомендую поставити саме Details. Цей аддон дуже гнучкий у налаштуваннях і показує багато додаткової інформації, зберігаючи історію боїв, вибір більшості і мій власний також.
Bartender чотири. Я досі лишаюсь прихильником цього аддону, незважаючи на те, що стандартний інтерфейс дозволяє робити майже те саме. Аддон допомагає налаштувати панелі, їх розмір, розташування та таке інше. Також він допомагає біндити кнопки клавіатури на ту чи іншу здібність. Особисто для мене він дуже зручний та зрозумілий, ще й зберігає налаштування як на окремого персонажа, так і на всіх ваших персонажів. Існує декілька варіантів для хілера покращити свою ефективність: Healbot, Grid, Vudo. Ці додатки змінюють іконки союзників і дозволяють прив'язувати кнопки до певних здібностей. Наприклад, якщо ви хочете використати корисну здібність на певного гравця, вам потрібно просто навести курсор на іконку персонажа і натиснути призначену кнопку. Особисто я користуюсь аддоном Click, який виконує таку ж саму функцію призначення, але при цьому не змінює стандартний інтерфейс. До речі, не обов'язково бути цілителем, щоб користуватись цими додатками. Майже кожен клас має якусь корисну здібність, яку непогано було б використовувати, не беручи в ціль союзника. Думайте! Якщо вас цікавить збагачення, чи ви просто хочете з комфортом користуватися аукціоном, то в мене для вас є декілька аддонів. Auctionator трохи спростить вам взаємодію з ауком, а от T S M порахує прибуток з продажів, покаже динаміку прибутку, та й взагалі він більше схожий на помічник банкіра, аніж на аддон для WoW. Корисний, але не обов'язковий додаток Scrap. Він дозволяє продавати мотлох, як тільки ми взаємодіємо з продавцями. Також у ньому можна позначити предмети, які автоматично продаватимуться. Корисно для тих, хто фармить багато супутніх товарів, які забивають сумки. Platter та TidyPlates дозволяють кастомізовувати іконки імен. Аддон буде корисний тим, кому не до вподоби стандартні неймплейти. OmniCC додає таймери відновлення до іконок здібностей, стає набагато зручніше слідкувати за кулдаунами. Має бути у всіх гравців, що хочуть покращити свою майстерність. OmniCD показує основні кулдауни союзників, такі як комбаст у мага чи переривання кастів. Аддон зроблений більше для ключників і здебільшого не має практичного застосування поза підземеллями, тому встановлювати чи ні – вибір за вами. Існує аддон, який дозволяє створювати неперевершені знімки екрану чи записи відео. Називається він Narcissus. З його допомогою можна сховати інтерфейс, приховати імена, налаштувати кут огляду, щоб зробити найкращі скріншоти. Та й загалом він має купу цікавих функцій для тих, кому це потрібно. Prat. Додаток покращує взаємодію з чатом гри, дозволяє переходити за лінками, фільтрує спам, зберігає історію повідомлень, дозволяє змінювати шрифти, ну і всяке таке інше. Не буде зайвим в вашій колекції. TomTom. Прикольна назва корисного аддону. Навігація у WoW – це надважливо, на мою думку. Інколи потрібно знайти саме те місце з точністю до метру, і саме TomTom чудово впорається з подібними питаннями. За допомогою простої команди ми можемо поставити маркер, до якого приведе нас стрілочка, азеротовий G P S. Також в реальному часі вираховує нашу геолокацію, якщо раптом потрібно покликати друзів або вказати, де саме знаходиться те чи інше цікаве місце.
Gatherer – дуже корисний аддон, який допоможе всім, хто полюбляє збиральні професії. Аддон ставить мітки у вигляді зібраного ресурсу на вашій мапі, і після того, як ви понагрібаєте повні сумки краму і продасте його, ви зможете легко побачити, куди вам летіти, щоб почати все знову. Звичайно, мені б дуже хотілося, щоб у WoW грало якомога більше українців, але часто нових гравців зупиняє англійська мова. Грати російською жодна свідома людина не буде, і тому ми у нашій спільноті спільними зусиллями створили аддон, який має назву WoW Ukrainizer. Поки що він знаходиться на стадії розробки, і якщо ви маєте наснагу і натхнення, то можете допомогти нам з перекладом, доєднавшись до нашої спільноти. Але навіть незважаючи на те, що аддон ще не закінчено, він вже містить у собі переклад більшості здібностей та талантів, тому встановлюйте і насолоджуйтесь грою зі своїми. Загалом існує дуже багато аддонів, які можуть бути нецікавими мені, але можуть бути корисними саме для вас. Добре, що ми маємо такий простір для вибору у додатку CurseForge. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео було корисним і я заслуговую на вподобайку. Низький уклін всім, хто мене підтримує. Ви найкращі. Бережіть себе, своїх близьких та підтримуйте військо. Всіх обійняв. До нових зустрічей!